Привіт, мене звати Тімоша. І це очередное відео про муравйов. Оце о, ці мої нові мурахи. Думаю, ви їх не знаєте, бо на тому відео <clears throat> набралося один перегляд. Ще раз повторяю, один. Підписуйтесь на мій канал «Пробитий м'яч». Я там регулярно відео знімаю. Але сьогодні відео не про них, а про цих моїх старих мурах, яким один рік. Я до них не дивився пару днів, а вони таке на арені натворили. Я недавно уборку на арені робив. З вами був Сіти. Я хотів відео зняти про них, але щось вже перехотів. Хоча. Ну чого ж, все-таки знімлю.